З послання, приписуваного Варнаві. Створіння нове. Господь віддав плоть свою смерті, щоб нам сподобитися освячення у відпущенні гріхів наших виливом крові Його. Про нього сказано було в Писаннях Ізраїлю і нам так само. Писання говорить: Він зазнав страждань за гріхи наші і мучився за беззаконні наші, і ранами Його ми зцілилися. Як вівця, веден був він на заколення, і як овечка перед тим, хто стриже його мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Тому слід нам, палаючи, подякувати Господу, який явив нам колишнє, наставив нас на теперішнє і навіть і прийдешнього від нас не приховав. У Писанні сказано: недаремно ставлять пастки на птахів. Це означає, справедливо приходить смерть до того, хто, знаючи шлях праведності, спокушається на стежку темряви. І ось ще, браття мої, якщо Господь, владика всіляких, і той, кому Бог говорив під час створення світу, створимо людину за образом нашим і за подобою нашою, забажав постраждати заради нас, чому забажав він перетерпіти саме заради людей? Почуйте. Пророки, яким він сам дарував благодать цю, свідчили про нього. Належало йому з'явитися у плоті і страждати, щоб розтрощити смерть і явити воскресіння. Належало йому виконати обітницю, дану батькам, виплекати, перебуваючи на землі народ новий, ним обраний і воскресінням явити, що він і буде суддею. Понад те наставляв він Ізраїль, творив великі чуда і знамення, хоча люди ці не розпізнавали його і його не полюбили. Він оновив нас через відпущення гріхів, сотворив те, щоб ми стали іншими, уподібнюючись до душі дитини, наче досконало перетворив нас. Бо про нас і сказано в Писанні, у словах Отця, звернених до Сина. Створимо людину за образом і подобою нашою, і нехай панують вони над рибами морськими, і над птахами небесними, і над звірами. Коли ж побачив Бог, що створив вас вельми добре, сказав він: плодіться й розмножуйтеся і наповнюйте землю.
Промовив він це до Сина. Нині ж явить тобі те, що промовляє до нас. У дні ці останні знову творив він, бо говорить Господь: ось творю останніх першими. До цього відносяться також слова пророка: увійдіть у землю, де тече молоко і мед. Отже, ми створіння нові, за словом іншого пророка. Так говорить Господь Бог: візьму з плоті їхньої, тобто тих, кого наперед передбачив Дух Господній, серце кам'яне і дам їм серце тілесне. Бо він сам захотів з'явитися у плоті і мешкав з нами. Коли Господь, брати мої, оселяється в серцях наших, влаштовує Він у них обитель святу. Воістину, знову промовляє Господь, прославлю тебе серед братів моїх і прославлю тебе в зібранні святих. Ми ж і є ці, що введені в цю землю благу. З послання приписуваного Варнаві, Створіння нове.